Всім привіт! Мене звати Саша, і, можливо, декому з вас буде здаватись, що ми з вами вже знайомі. Або що я схож на українського актора Боднар Олександра.
Лампочку вкручую. Щось цікаве показують.
Ні, чекай, капітан, тут якийсь перформанс. Ні тим, ні іншим не здалось. Я це справді він, ну або він це я. Ну а якщо звернутись до філософії Канта, то я це я.
Хто я?
І зараз буде шок-контент. На цьому каналі я не буду розповідати про українське кіно або серіали, ну або брати інтерв'ю у режисерів чи акторів. Я хочу поговорити з вами про настольні ігри. Чому? А на це є декілька причин. Тепер український бізнес вільний від брудних лап московицького, компанії якого перекупляли права на західні ігри на розповсюдження у Східній Європі. І тепер, якщо їм щось не подобається, то вони можуть сказати, що їм щось не подобається, іти у всім відомому напрямку. Друга причина. Мені завжди подобались різні пригоди, дозвілля та хобі. До речі, на Ютубі мене теж ще не було. І я подумав, а чому б ні? Тому...
Пора.
Ну і третя причина – це знову ця клята рашка. Бойові дії на нашій території зробили тяжкий відбиток на кожному з нас. Не завжди наші рідні поряд та друзі на зв'язку. Та й електрика, знаєте, коли приходиш додому, <laughs> не завжди вона є. А тепер подивіться на коробку настолки. Вона не потребує електрики. І навіть у самому темному підвалі для того, щоб пограти, вам знадобиться всього-навсього якась свічка або ліхтарик, і ви зможете на декілька годин поринути в цю прекрасну гру, дати своїй нервовій системі відпочити від постійного стресу, що має по собі великий терапевтичний ефект та зміцнює нашу незламність. І це вже я мовчу про те, що багато дистриб'юторів настольних ігор є донаторами для Збройних сил України. І це, до речі, та тема, про яку ніколи не буде зайвим нагадати. Слухайте, і взагалі, які вам ще потрібні докази? Настолки, вони ж не мають мінусів. Це ж просто дар богів.
Настолки?
Але я ніколи не був гіком і точно не був професіоналом у настолках. Тому мій канал називається «Компашка» не даремно. Я підійшов до цього питання дуже серйозно і зібрав справжню супергеройську команду для глибинного дослідження настільних ігор. І зараз я вам їх представлю. По-перше, доктор настолко-ігрових наук, історик кафедри прикладної настолкографії, декан факультету з метання кубика при Міжнародній академії з настолок, заслужений гік України Олег.
Олег розкаже вам історію настолок від мезозойської ери аж до сьогодення. Тому, пане Олег, ваш вихід.
Всім привіт!
Oh, hi, Mark.
У мене дуже багато планів на майбутній контент.
Я вирішив хайпануть.
Але сьогодні ми зробимо introduction в історію настільних ігор. А також я розповім вам про одну дуже популярну гру. Забігаючи наперед, я вас уже прошу ставити вподобайку, писати свої коментарі та робити підписку на канал. Усілякі ігри були завжди, бо якось розважатись між полюванням на мамонтів та виробленням нащадків було потрібно. Але якщо казати про справжні саме настільні ігри, то перші з'явились десь 5000 років тому. В Індії грали в шахи та чапур. Нарди нам дісталося від персів. Від ацтеків, це там, де Мексика, нам дісталися патоллі. Китай винайшов маджонг. Майнджонг. Китай винайшов маджонг, проте про його вік і досі йдуть палкі суперечки. Але якщо казати саме про дійсно настільну гру з дошкою та усім іншим, то найпершою була месопотамська королівська гра Ур, дошка якої, до речі, зберігається в Британському музеї. Цікаво, що її дошки були знайдені на Криті. Хоча насправді це не дуже дивно, але що насправді дивує, це дошка на Шрі-Ланці. А це вже десь у іншому напрямку географії. Оце й дійсно дивні дива. Сьогодні ми живемо в золоту епоху настільних ігор. Інтернет – це взагалі найкраще, що могло статися для їх просування. Ігри можна розповсюджувати за допомогою кікстартеру або інших краудфандингових та інших краудфандингових площадках
Платформа, а не площадки.
та інших краудфандингових площадок
Платформа.
або інших краудфандингових платформ. Можна робити карткові настільні ігри на комп'ютері, як ото Hearthstone або Артефакт. Ой, Артефакт. Попри те, що популярність настільних ігор постійно зростає, вони все ще залишаються досить нішевою розвагою, а найвідомішою являється Чекайте, чекайте, чекай, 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 чекай.
Wait for it. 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 Wait for it.
Чекай, чекай.
Монополія! Досвідчені гравці майже ненавидять цю гру, а усі інші навіть не знають, де вони її заховали. Вона лежить десь на поличці, притрушена пилом, і чекає тієї нудної вечірки, коли окрім неї не лишиться більше нічого. Проте факт залишається фактом. Монополія – це гра, яка являється феноменом масової культури. Її знають всі. Напевно, зараз у вас приступ асоціативного дисонансу. Я одночасно із повагою відношусь до цієї коробки, але й одночасно розповідаю вам, яка вона погана. Чому? В приклад можете згадати ту стареньку машину, на якій ви вчилися їздити в автошколі. Так само і про монополію. Створення монополії приписують Чарльзу Дерру у далекому 1933 році. І, в принципі, так воно і є. Але прототипом для її створення вважається гра Елізабет Меггі Фліпс «Землевласники», за допомогою якої вона намагалася пояснити теорію єдиного податку в США у далекому 1903 році. Перша монополія коштувала усього лише $2 і всього за 2 роки повністю захопила США, після чого перейшла експансією до Великої Британії, де назви міст Атлантик Сіті були замінені на вулиці Лондону. І ця традиція змінювати назви вулиць кожній новій країні полишилася і понині.
Одна з проблем, з якою я зіштовхнувся, коли аналізував ті чи інші настолки, це те, що вже сотні років люди не можуть зрозуміти, хто з них кращий. От як їх порівнювати? І я подумав, а от була б якась така таблиця з порівнянням ігор, де у них будуть оцінки, рейтинг та усіляка така статистика. І знаєте що? Я її вигадав. Ну добре, не те, щоб я і не те, щоб її вигадав, але я провів дуже багато опитувань, поговорив з досвідченими гравцями, і насправді я просто слухав, що вони кажуть, але місія виконана. І тепер все, що мені залишилось, так це представити її вам. І краще вам її презентує людина, яка внесла вагомий внесок у її створення. Олег. Ми протестуємо її на монополії грі, з якої все почалось. Тому, Олег, тобі слово. Гік.
Шкала, за якою ми оцінюємо наші настільні ігри, складається з таких пунктів, як оптимальна кількість гравців. Кожну гру грають гравці.
Дякую, Кеп.
Для кожної гри є кількість гравців, прописана в правилах. Але не завжди ця кількість співпадає з оптимальною кількістю гравців, яким буде цікаво грати саме в цю гру. На прикладі Монополії в правилах вказано від 2 до 6 гравців. Але давайте чесно, грати в Монополію вдвох – це якесь збочення, а грати в шістьох – це дуже довге і затягнуте збочення. Тому грати в Монополію найбільш оптимально в трьох або в чотирьох. Тому я даю 5 балів з 10.
Хто не зрозумів, у цьому пункті я борюся з маркетологами, які підганяють правила під ідеальні умови гри, таким чином роблячи продажі. Час на ознайомлення з грою. Це надзвичайно важливий параметр для будь-якої гри, особливо коли ви збираєтесь великими компаніями. Деякі легендарні ігри частково стали такими легендарними саме через те, що правила їх пояснюються дуже і дуже просто. Як, власне, Монополія. Її правила прості, як галоша. Не? Не? Галоша, ви зрозуміли? Як фішка. Однозначно еталон. 10 з 10 балів. Інтрига, цікавість та грабельність. У цьому пункті ми будемо А.
Літера.
Наскільки цікавим для вас був ігровий процес?
Літера.
Б. Чи був він таким на протязі усієї гри? Протягом усієї гри.
Літера.
В. Та чи захочеться вам повертатися до цієї гри в майбутньому? Виходячи з цих параметрів, застосовуючи їх до Монополії, ні. Ця гра отримає лише 5 балів з 10. Взаємодія. Цей параметр розказує нам, наскільки тісно ми будемо взаємодіяти з іншими гравцями. Чи це передбачено у правилах і наскільки це буде цікавим. А що стосується Монополії, то ця гра має досить багато варіантів взаємодії як із грою, так і між гравцями. Тому отримує свої чесні 8 з 10. Дизайн та виконання. Все, що стосується гри від її коробки до її фігурок. Оригінальна Монополія в цьому плані виконана на дійсно гідному рівні і отримує свої заслужені 7 балів. Ціна та якість продукту. Тут все доволі очевидно. Скільки коштує коробка з нашою грою у співвідношенні до того, що ми у ній отримуємо. Монополія коштує 1000 гривень. Це забагато по відношенню до цікавості та різноманіття інших ігор, що ми можемо купити в ту ж саму ціну – 7 балів. Ну що ж, давайте зробимо наші підсумки. Монополія в нашому підрахунку отримає 42 бали із 60. Тому будемо вважати, що в нашій оціночній системі це буде золотий стандарт.
Наступна проблема. Як показати дорослий світ настолок людині, яка в цьому, не зовсім кумекає? І для цього у нашій суперкоманді є ототодження необізнаності. Ототодження. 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 Такого слова немає, да?
Хо-то-то ж не ня.
А, ототожнення. Ототожнення необізнаності та неприступний острів незацікавленості у настолках Даша. <laughs> Я сказав це слово. Даша – повний антигік. Вона не грає та не знає про ігри нічого. Манічкін для неї – це коротколапа порода котів. Економічна стратегія – це щось із нудних лекцій в інституті. Найкращий друг – айфон, кращий серіал – це TikTok, мистецтво – Інстаграм, ну, ви мене зрозуміли.
Даша максимально байдужа до настолок, тому її думка щодо наших оглядів є дуже важливою, адже саме це і є погляд новачка. А наскільки Даша не шарить у настолках, зараз ми з вами і перевіримо.
За одну хвилину Даші потрібно відповісти на 10 гік питань. Інакше вона не отримає новий пароль від свого телефону, який я змінив, поки вона не бачила. Яке головне правило Манчкіну?
Say it.
Ніколи не згадувати про Манчкін.
That's right.
Чи можна грати в настільні ігри в ліжку?
No.
Як розшифровується ДНД?
Do not. Do not. Де.
No.
Які фігурки гравців аутентичні для монополії?
Ну, якісь пірамідки і гроші. Це
Яка роль ведучого у мафії?
значимо.
Які ти знаєш системи для рольових ігор?
У.
Всі грали у правду чи дію. Яку найдивнішу дію тобі загадували і ти погодилась?
Прийти до тебе на Ютуб канал.
Хто такий дієм?
Хто?
Час. Тепер ви бачили все.
Ну, скажи пароль.
Ну що, Даша, скажи, скільки разів ти грала в Монополію і як тобі взагалі ця гра?
Ну, рази 3-4 грала точно. Взагалі все зрозуміло, просто, навіть як на мене, єдине. Я ніколи не бачила, як закінчується монополія. Саш, як закінчується монополія?
Ну так, як? Ну, Отже, знайомство будемо вважати успішним. Сьогодні ви познайомились з нами, дізнались трохи історії настолок, оцінили нашу гік-шкалу, подивились мамасики, я сподіваюсь, навіть трохи посміялись. А отже, на фідбек від вас ми точно заслуговуємо. Клацайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Ну і було б непогано, якщо ви напишете нам трохи у коментарях. Окремі слова подяки хочу висловити нашим партнерам, ігровому клубу TGC, який допоміг нам запустити цей канал. На цьому, напевно, все. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та грайте в класні ігри з класними людьми.
Так з пін-кодом що?
4 одиниці.